Сонце високо, змії з нір. На Прикарпатті почастішали випадки укусів отруйних плазунів. Натрапляють на них у горах, на річках, у лісах і навіть на власних подвір'ях. Надзвичайники кажуть, для літа це звичне явище, оскільки у цей час змії частіше виповзають на поверхню, аби поніжитись під світилом.
Вже тільки з початку року є 14 випадків укусів змій на території нашої області. Останні два випадки були буквально за цю добу. Це було у Богородчанському та Рожнятівському районах. У Богородчанському районі це була постраждала місцева жителька 59-го року народження, яка була доставлена в лікувальний заклад. В Богородчанському районі це чоловік 72-го року народження, якого вкусила змія буквально в себе на городі. Його так само було доставлено в лікувальний заклад.
Серпантолог Михайло вивчає поведінку змій майже 20 років. Запевняє, жодна із них не є агресивною.
Люба змія, в першу чергу, вона боїться людини більше, ніж людина її. В першу чергу намагається втікти. І коли вже, переважно це от випадки укусів всі стаються в той період, коли людина або лікає, побачить змію замість того, щоб її залишити відійти, починають лізти до неї, там, штрикати патиками різними. Ну, а найбільша кількість випадків укусів – це через те, що стають в траві, на них не бачать. Там.
Михайло каже, померти від укусу змії неможливо. Їхня отрута складається із білка, який руйнується при 40 градусах. А боротьба з чужорідним тілом в людському організмі завжди супроводжується підвищенням температури. Однак летальні випадки все ж можливі, якщо неправильно надати першу медичну допомогу.
Саме головне не панікувати. Бо при паніці буде вироблятися організмом більше адреналіну, буде швидше отрута розходитися. А місце укусу обробити, якщо є перекись, то перекись, якщо немає, просто вологою, то ганчіркою вологою або серветкою можна вологою обробити. І багато пити рідини, води, чай можна пити багато. Багато рідини, якби, але головне не алкоголь, бо теж буде <laughs> швидше процеси відбуватися. Менше навантаження давати на цю частину тіла, там, де укус. І також потрапляти пошвидше до лікарів.
З отруйними плазунами часто плутають веретільниць, безногих ящірок зовні дуже схожих на змій. Однак вони цілком безпечні. На Прикарпатті небезпечними вважаються лише гадюки. Як стверджують серпантологи, вони здалеку відчувають наближення людини.
Вони язик висовують, збирають молекули повітря язиком, складають, в них є такі ну, всіх змій орган Якобсона. Він як зчитує як сканер і передає в мозок інформацію, що є навколо. От в кожної змії, якби так воно працює. Ну і всі погано бачать, ну дуже добре там більшість відчуває вібрації землі, піднебіння, коли прикладають, ну, якби бороду на землю кладуть, тоді чують, що хтось іде, коли полюють, цим користуються теж.
Вибираючись на природу, завжди необхідно пам'ятати про безпеку, наголошують рятувальники. Перш за все, варто подбати про належний одяг та взуття, а також обирати безпечне місце для привалу, щоб відпочинок не перетворився на трагедію. Ірина Головенко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.